Більше 20 років у цих стінах виявляють збудники туберкульозу та їх чутливість до медпрепаратів. Раніше це робили на застарілому обладнанні, яке не дозволяло швидко визначити, чи людина хвора на сухоти. Тоді результату доводилось чекати до 2 місяців. З новим обладнанням цей час вдалося скоротити до тижня.
Це вчора поставили, через тиждень вже буде результат. Ну, в крайньому разі до 14 днів. На відміну від того методу, там, де 2,5 місяці. Це для хворих, що хворий не читає, йому призначається лікування. Йому вже знають, чи він позитивний чи негативний.
Диспансер у Рівному представники фонду Ахметова спочатку моніторили, дізнавались про кількість хворих та чи зможе персонал опанувати нову апаратуру. Потім навчали медиків, як на ній працювати.
Получили ми біологічні шафи біологічної безпеки класу Б. Тобто це дуже високоефективні шафи, які не мають видяжок нічого, вони працюють на спеціальних фільтрах. Холодильні, морозильні камери спеціальні отримали, термостати.
Уся апаратура коштує понад мільйон гривень. Обласний бюджет не зміг би закупити її одночасно для медзакладу, кажуть чиновники від медицини. Протягом наступних 4 років чекають від фонду медтехніки ще на 20 мільйонів гривень. Крім Рівного, вона надійде у лікувальні заклади у селах Страшеве та Зірне, відповідно Сарненського та Березнівського районів.
За кошти обласного бюджету, звичайно, одноразово і в такій кількості, і по такій вартості, звичайно, на превеликий жаль, ми не маємо такої можливості, так як ми є дотаційна область на сьогоднішній день, і одночасно і стільки ми би не змогли придбати. Хоча на сьогоднішній день хочу сказати і про те, що всі протитуберкульозні препарати, якими лікуються в відділеннях хворі, вони йдуть повністю по державних закупівлях і по державних поставках, і повністю безкоштовно. І на сьогоднішній день всі хворі у всіх лікарнях наших забезпечені.
У жовтні обласний протитуберкульозний диспансер отримає ще один новий апарат вартістю 1,5 мільйони гривень. Тоді лікарям ще швидше вдасться побачити паличку Коха протягом 2 днів. Зараз у Рівненському медзакладі перебуває на лікуванні понад 200 хворих. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».